Доброго здоров'я, шановні глядачі Першого Подільського. Сьогодні будемо говорити про Всесвітній день акушерства. Така календарна дата у нас буде 5 травня, але так напередодні вирішили поцікавитися щодо діяльності цього медичного фахівця. Ну і звісно, що в рамках програми не оминемо увагою такі важливі поради для майбутніх мам, для уже породіль, і також фахівчиня відповість на питання, які стосуються не лише жінок. Отака от інтрига. До розмови запросила Катерину Кравчук, це старша акушерка пологового відділення із індивідуальними та сімейними пологовими залами та операційними №1 Хмельницького міського перинатального центру. Слава Україні!
Навіки слава.
Дякую, пані Катерино, що завітали до нас. Дякую, що готові надати поради нашим жінкам, і не лише жінкам, але й чоловікам. Але давайте розпочнемо із того, що ви розкажете взагалі, яка роль у медичного фахівця, у акушерки.
В першу чергу це акушерка має бути психологом. Це акушерка, вона має до себе довіру, щоб жінка довіряла її. А все остальне, і плюс ще це права рука лікаря.
Допомагає лікарю безпосередньо.
Да.
Я так частково цікавилася, бо, можливо, десь є таке, пані Катерино, не сприйміть це за образу, але стереотипне мислення, що акушерка задіяна тільки лише в процесі пологів, а далі ось нею займається чи то лікар, чи мамою мається на увазі, породіллю, чи то хтось ще. Але направду до ваших обов'язків входить дуже багато. Направду, ви починаєте навіть, скажімо, спілкуватися з жінками на етапі планування вагітності, що важливо.
Так.
От чи багато жінок, чи багато молодих сімей, чоловіків та жінок, так, до вас приходять на етапі планування? І які тут поради, можливо, ви надасте їм?
Ну, це зараз дуже актуальне питання. Набагато більше жінок, пари молоді приходять, коли хочуть планувати, вони приходять до свого акушер-гінеколога, вони йому довіряють, вони обстеження роблять, вони планують цю вагітність.
Угу.
Але це мало. Ми би дуже хотіли, щоб більше людей були свідомими і звертались до нас ще на початку планування сім'ї своєї.
Що залежить від вас, як від акушерки, саме на етапі планування вагітності? Яка бесіда, можливо, проводиться, які варто діагностики, так, діагностичні різні методи застосувати на цьому етапі до майбутніх батьків?
Ну, тим самим говорю, що це в першу чергу це права рука лікаря. Вона приходить до лікаря, акушерка сидить біля лікаря, вона так само вона <clears throat> до себе
Має завоювати цю довіру?
Да, вона завойовує вже цю довіру, вона є психологом. А лікар все далі робить і все, а вона йому в цьому всьому допомагає.
А як можна завоювати? Ну, направду, майбутні мами, вони дуже так, знаєте, дещо із підозрою ставляться до усіх, мені здається, медичних фахівців, приглядаються і мають зрозуміти, чи довіряти, чи ні, чи це їхня людина, відверто кажучи, чи ні. От як ви безпосередньо ось з власного досвіду завойовуєте цю довіру? Це спілкування, чи це якесь таке, знаєте, ну, гарне ставлення до майбутніх мам? Як це?
Ну, в першу чергу це гарне ставлення, в першу чергу це спілкування з жінкою. Вона приходить до нас, вона не знає, куди вона йде. А ми її розповідаємо, як що. Ми хочемо, щоб вона почувалася в стінах нашого закладу, як в себе вдома. Як приходить до рідних людей, які порадять, які допоможуть їй, які скерують її в невідомій її ситуації.
З якими страхами проходять на етапі планування вагітності?
Ну, що не зможуть завагітніти, багато приходять, що не вийде в них, щось не так, бояться, болі бояться потім. Це все вони бояться, а ми з ними спілкуємось, знаходимо спільну мову і все в нас тоді виходить, да, виходить.
Виходить, так, є гарний результат через 9 місяців, направду.
Да.
Щодо жінки, яка вже завагітніла, яка виношує дитя, тут також потрібні особливий режим, особливий догляд за собою, особливе, скажімо так, налаштування психоемоційне. І в цьому всьому акушерка відіграє не останню роль, а, скажімо, і першу. Як ви працюєте із вагітними?
Ну, в першу чергу прошу всіх вагітних ставати на облік до 8-10 тижнів, для того, щоб ми могли зробити всі діагностичні дослідження, для того, щоб ми могли познайомитися з жінкою, для того, щоб ми могли їй пораду дати, для того, щоб все було так, як має бути. Акушерка завжди, вона завжди на телефоні, завжди готова послухати, прислухатись, всі поради дати, послухати все то питання жінки. Акушерка завжди на першому місці. І далі вже вона її супроводжує до пологів і після пологів. Це на кожному етапі, це справа кожної ланки в акушерстві. Це і від жіночої консультації, починаючи і закінчуючи, звичайно, післяпологовим відділенням, звідки жінки з дітками виписуються.
Скажіть, доводиться сьогодні чути деякі такі нарікання чи, можливо, невдоволення стосовно великої кількості аналізів, які доведеться здати жінці, яка є вагітною? Чи зараз такого вже немає?
Ну, ви розумієте, В звичайному житті жінка, яка не вагітна, ну, звичайно, вона ж не здає аналізів стільки. А вже коли вона стає на облік, потрібно, да, тому що ми хочемо обстежити жінку, щоб знати потім, з чим вона буде йти на пологи, з чим нам повністю завести документацію, з чим ми маємо працювати. І це, ну, трішки, але потім вони до всього звикають, ми їм, акушерка завжди розповідає, чому той чи інший аналіз потрібний. І вони потім вже просто довіряються нам, і все нормально, і ніхто ні на що не нарікає.
Але от є такі поради, на які от навіть моменти, на які обов'язково жінка має звернути увагу, ще перебуваючи вагітною, навіть якщо це, до прикладу, от фізичне навантаження певне, навіть спеціальні вправи, які жінка повинна чи не повинна, от ви вже мені скажіть, як фахівець, робити, ну, задля зменшення ризику розривів під час пологів, чи задля, забула цей хірургічний термін, спеціальних надрізів, так? Епізіотомія, здається.
Да, так.
Так. Тобто, чи повинні оці вправи робитися жінкою, і чи ви проводите певну консультацію, як це правильно робити, навчання своєрідне?
Це обов'язково має бути тільки під наглядом дільничого акушер-гінеколога. Лікар має дати добро чи не дати добро для того, щоб робити ті чи інші вправи. Ми за вправи, але в кожної жінки є свої анатомічні особливості і є так само особливості по виношуванню своєї дитинки.
Особливості, так.
Це тільки повинен сказати лікар, чи робити, чи не робити.
І ось цей процес вже має відбутися, на світ з'явиться новий маленький українець чи нова маленька українка, акушерка присутня при цьому процесі обов'язково. І на цьому етапі також неабияка психологічна підтримка потрібна жінці, яка трішечки в такому психоемоційному настрої розхитаному, трішечки напружена, давайте так назвемо, і в неї просто буря емоцій, коли вона готова найрідніших відіслати далеко і надовго і тому подібне. І тут акушерка збоку, яким чином ви маєте вплив на таку породіллю, як ви можете до неї достукатися і от допомогти їй цей процес прискорити, аби дитинка народилася здоровою?
Перед тим, як жінка переступає вже пологовий зал, ми вже з нею знайомимося.
Угу.
Тобто спочатку з жінкою можна поговорити, коли перейми трішки менші, коли вона не акцентує ще таку увагу, вона боїться все. В першу чергу це розмова. Розповідаємо, що, як має бути, які є періоди пологів, як треба вести. І тоді жінка тобі починає довіряти. І вже коли в неї, їй вже дуже боляче, вона вже їй ніхто не потрібен, ні чоловік, ніхто, вона в наших очах бачить підтримку, вона в наших очах бачить натхнення.
І ми так працюємо. І ми з кожною жінкою, це з кожною жінкою індивідуально треба все. Кожна жінка.
От я хотіла запитати, так, насправді, чи це такі, знаєте, завчені медичні фрази, коли все буде добре, не хвилюйся, чи це от ви от вмієте розгледіти ось індивідуальність і сказати в якийсь момент, ну я не кажу прикрикнути на жінку, але якось її згуртувати, так, аби вона все-таки акумулювала всі свої так, такі от, ну, здібності, скажімо так, породілі.
Ні.
Чи от навпаки, якось ніжно, з якоюсь любов'ю материнською пригорнути її до себе. Тобто ви цей момент все-таки розглядаєте?
У нас немає нічого завченого. До кожної жінки ми підходимо індивідуально, і акушерки, і лікарі, весь персонал, ми підходимо індивідуально. Є такі жінки, на яких навіть не можна повисити голос, тому що вони вже сприймають. Є такі жінки, яким треба сказати так, зібралась, і ми народжуємо, і все в тебе добре. І вони тоді дякують нам, тому що треба постійно підлаштовуватися, не може бути стандарту. На жаль, ніде не може в нас бути стандарту. І так теж з жінками. До кожного ми прилаштовуємося, ми працюємо психологами постійно. Постійно, тому що кожна жінка – це є індивідуальність. І кожна жінка нам дорога, і ми за неї переживаємо, тому що це результат і тому що це нове життя.
Про партнерські пологи хочу запитати, пані Катерино. Чи у вашій практиці були такі моменти, коли майбутні татка, ну, реально заважали тому процесу народжування їхньої майбутньої дитини своїм таким стресовим станом, своєю надзвичайною емоційністю? І вам доводилось сказати: слухайте, вийдіть з зали, бо справи не буде. Чи були такі випадки?
Ну, ви розумієте, не тільки до жінки потрібно підходити індивідуально, ще потрібно підходити до її партнера, адже це може бути і чоловік, і мама, і сестра, і найкраща подруга.
Згадайте, будь ласка. О!
Жінка вибирає собі, кому, з ким вона хоче пройти цей шлях.
Угу.
Ні, вони нам дуже допомагають, особливо чоловіки допомагають. У нас є така одна з програм, яка ми даємо міні-КТГ-апарат. І ось ми, і чоловік з жінкою ще в кожному періоді своїх пологів, вони самі виміряють серцебиття, вони допомагають акушерці. Ми їм такі вдячні, вони все відзначають, вони нам дуже помічники. І деколи так само, от, якщо ми вже не маємо аргументів жінці сказати, що все буде добре, чоловік теж, він її знає, ну він же ж знає краще, що своїй жінці сказати, чим, ну, як її заспокоїти. Ми тільки за партнерські пологи, це дуже велика поміч нам, як акушерам, як лікарям.
Це перші помічники, ви сказали, так, пані Катерино? Чи вбачаєте якісь мінуси у партнерських пологах?
Ні, немає.
Немає ніяких на сьогоднішній день.
Ну, немає мінусів.
Якщо чоловік готовий, якщо є цей неймовірний зв'язок, так?
Готовий, да. Є такі чоловіки, які в сам період, коли народжується дитина, вони кажуть, ми вийдемо, це нормально.
Угу. Або жінка просить вийти, так.
Да, або жінка просить вийти, це все нормально, але вони нам тільки допомагають.
Хочеться ще зрозуміти, на якому етапі от ви вже прощаєтеся із породіллею, із новоствореною, новоспеченою матусею, і, власне, вона вже не входить до вашої юрисдикції медичної, так сказати. Ви ще потім допомагаєте їй навчитися оцих навичків матусі, тобто які знання надаєте, як правильно доглядати за малюком, наскільки я розумію.
Це вже в післяпологовому відділенні.
Так, от вже жінка народила.
Да, це вже в післяпологовому відділенні.
Угу.
Вони перебувають у нас там від 3 до 5 діб, дивлячись на стан матері, стан дитинки. І ми вже їм в першу чергу це грудне вигодовування. Це перше, чому має навчити акушерка вже після пологового відділення. Грудне вигодовування на першому місці, тому що саме більше, що мама може дати своїй дитині, це молоко своє. І далі вчимо їх всьому так, щоб вони хотіли вже йти додому, щоб вони сказали, все, я готова, я хочу додому. І вже все. Потім на післяпологове відділення вже перед 42 доби жінка рахується за нами. Це наша жінка.
Угу.
Ми ще 42 доби акушерка зізвонюється з нею. Вона обов'язково має прийти на 10-ту добу для того, щоб її лікар передивився, подивився, який в неї післяпологовий період, як протікає, які, можливо, якісь питання. А акушерка постійно моніторить, постійно дзвонить, постійно допомагає і психологічно так, то так само допомагає їй.
Якщо до лікаря-гінеколога можуть зателефонувати навіть вночі, чи може це зробити до акушерки?
Да, да, звісно.
Телефонують зі своїми якимись певними проблемами чи переживаннями, так, хвилюваннями?
Да. Да, ми за всіх переживаємо. Ми всі за всіх переживаємо, тому що це вже як сім'я, розумієте? Коли вони 9 місяців вагітні, коли вони нас народжують, потім після того ми вже як маленька сім'я, ми зустрічаємося десь в городі, всі один одного взнаємо, цікавимося, як ви, як ваше життя, як росте дитинка. Це все вже всі свої.
А буває, приходять і вдруге, і втретє. Так їм сподобалось, так?
Да.
<laughs> Я вам дуже дякую, пані Катерино, за те, що завітали до нас у студію. І направду хочеться привітати із таким ось днем вашим професійним, який відзначатимете завтра. Вам міцного здоров'я та успіхів у вашій роботі і вдячних породіль, аби вони розуміли, наскільки це важливо також цінувати роботу акушерів.
Дякую. Навзаєм. Дякую.
Дякую вам. Дякую, шановні глядачі, що були з нами. Сподіваюся, ви сьогодні почули для себе багато цікавого, особливо жінкам, мабуть, якщо у вас були якісь острахи, чи із якими ви не знали, куди звернутися, не хотіли турбувати лікаря, чи ще щось, ви тепер знаєте, що дуже величезна роль у пологах, у плануванні вагітності, навіть після пологів відведена саме акушерам, які вже 5 травня відзначають своє професійне свято. Тож привітайте їх із цим і побажайте всього хорошого. Я ж вам бажаю міцного здоров'я. Все буде Україна. Побачимось.